Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, продовжуємо тему ніг. Про це вже, скажімо так, багато на моєму каналі було розказано. Сьогодні поговоримо про те, чи можливо наростити м'язову масу ніг, якщо ви не присідаєте зі штангою по якимось причинам, і якщо ви не тренуєтеся в тренажерах. От. Немає тренажерів для ніг, або люди просто по якимсь суб'єктивним причинам не можуть тренуватися в цих тренажерах. Ну, сьогодні про це ми коротенько все розберемо. Ну, перше, якщо ти не присідаєш зі штангою, пошкоджений хребет, там ще якісь причини. Хоча при пошкодженні хребта в період ремісії я все-таки рекомендую присідати, і реабілітологи рекомендують присідати зі штангою. Просто вага підбирається індивідуально така, щоб вона була адекватна, розумієте? Не захмарна вага, не на 3 повтори точно, з великою вагою. Можна використовувати багатоповторку. Навіщо? Коли є компресійне здавлювання на твій хребет, от легеньке, то організм реагує на це зворотньо, тобто він буде укріплюватись. Міжхребцеві диски будуть укріплюватись, будуть потовщуватись. Це відповідь на те, що на них є якесь навантаження. Те саме, що якщо ми навантажуємо м'язи, вони відповідають нам ростом, якщо правильно це робити. Тут теж, якщо правильно це виконувати, якщо не лізти на захмарну вагу, то ти будеш тільки укріплюватись. Ну, от ти можеш же взяти 20 кілограмів гриф і поприсідати, можеш взяти 30. Прогресувати по навантаженню. Якщо ти дойдеш до 50 кілограмів, нічого з твоїм хребтом точно не станеться. Якщо хвороба, скажімо так, не в гострій стадії. От, це ми розуміємо. Але все-таки по якимось причинам люди там не присідають і ставлять питання мені особисті, писали там. І от мої учні тренуються, є в мене багато людей, яким я не даю присідання з обтяженням, і нарощують, заміри робимо, нарощують об'єми ніг. Як це зробити? Давайте про тренажери поговоримо. Жим лежачи ногами, от тренажер, який, по суті, міг би замінити присідання зі штангою, але це незрівнянні речі, повноцінно замінити він ніколи не зможе. До того ж, якщо є проблеми з хребтом, то коли людина опускає вагу, оцю платформу, коли платформа йде на неї і відривається зад, розтяжки недостатньо, відривається сідниці від подушки, то відбувається отака річ. От скруглення в нижній частині хребта, поперековий відділ, плюс зверху давить вага. А люди ще, знаєте, полюбляють там такий тренажер, де можна розігнатися, можна зробити з великою вагою, можуть зайти на 400-500 кілограмів поробити, от, розумієте. І таким чином думають, що це безпечно, але це набагато небезпечніше, ніж просто присідання зі штангою.
Бачив я таких людей, скажімо так, які там жали ногами 500 кілограмів, а зі штангою брали 80 і на півшишечки присідали тільки 2-3 рази. От це я бачив таку людину. Тому не тіште себе, <laughs> скажімо так, самолюбієм, а краще, якщо є можливість, присідайте зі штангою, буде вам щастя. До головного моменту. Переходимо все-таки, якщо ми не присідаємо, якщо ми не робимо в тренажерах. До речі, розгинання ніг теж стрьомна тема. Якщо з адекватною вагою ви навіть можете десь трохи укріпити свої, відновити, реабілітувати коліна там з досить малою вагою на велику кількість повторень. Реабілітологи це дають своїм, скажімо так, підопічним. Але щоб було зростання, потрібно збільшувати вагу. Якщо ти збільшуєш вагу, то розгинання починають бути не зовсім корисними. Працює тільки один суглоб, навантаження йде на один суглоб, те, що в побутовому житті в нас мало відбувається. У нас, коли рухається нога, то не тільки в колінному суглобі, а працює і кульшовий, розумієш. А тут ти все вантажиш на один, знову ж таки, вибачте за тавтологію, суглоб. Тобто це не є класно, не є гарно. Колись у вас будуть проблеми, якщо ви залазите на велику вагу. Добре, що ж тоді робити? Ви можете просто присідати, поступово збільшувати, прогресувати по навантаженням. По яким навантаженням? Якщо ти присідаєш там 50 разів, ти дійшов до 100 разів, писав мені один там <laughs> коментатор, де я розповідав, там можете дійти до 4 там, по 100, ого, це там багато, це реально. Це реально, люди до цього доходять. Я сам це в свій час робив. Мій син, коли йому було 5 років, 1000 разів присідав без відпочинку. От, поступово ми до цього дійшли. Ну, дітям легше. Там мій син футболіст наразі, займається футболом. Окей, все можливо, головне до цього йти і над цим працювати. Не обов'язково всім там робити 4 підходи по 100. Але от сама багатоповторка, вона буде збільшувати об'єм твоїх ніг. Ноги будуть все рівно потовщуватись. Це не робота там грудних м'язів, не робота там якоїсь групи м'язів, ті, що знаходяться на спині. Ноги реагують класно на багатоповторку. Тому що природою передбачено багато рухатись. От, людина багато рухається, наші предки бігали там за різноманітними звірюгами, от, за м'ясом бігали, за оленями там тощо. Тобто постійно природою наш організм передбачений, щоб ми постійно рухались на ногах. І ноги класно адаптуються на це навантаження, чим більше ми рухаємось. Подивіться на хокеїстів, подивіться на велосипедистів, там, на людей, у яких спорт пов'язаний з цими рухами, які у них ноги. Просто подивіться. Тому багатоповторкою ви можете наростити свої м'язи. Далі я дам, ну, розкажу вам про дві вправи, там, обирати їх чи ні, це діло кожного, справа кожного. Але дві вправи дієві. Особливо друга, чомусь її, ну, скажімо так, дещо несерйозно до неї ставляться. Вона класно дуже розганяє ноги, класно дуже укріплює хребет, укріплює сідничні м'язи. А сідничні м'язи відповідають за розгинання нашого тіла і втримування його в вертикальному положенні. Тобто, якщо слабкі сідничні м'язи, то більшість навантаження йде на твій хребет, а саме поперековий відділ. Тому от всі реабілітологи, там навіть нейрохірурги, от, коли дають консультації, вони рекомендують укріплювати сідничні м'язи. От друга вправа, як дуже класно це робить. Окей, давайте про все по черзі. Ну, перша вправа. Що ви можете? Ви можете присідати, але прогресувати по навантаженням. І не тільки в кількості. Мабуть, легше буде просто присідати з вагою. Якщо у вас є гіря, ви можете взяти її в руки, присідати між ногами. Розумієш, можеш на підвищення стати, а в руках тримати. Якщо в тебе є дві гірі, ти можеш взяти їх, закинути на груди і присідати, і прогресувати в кількості, прогресувати в вазі самих гір. Якщо в тебе є гантелі, ти можеш їх закинути. Така фронталка, знаєш, хребет твій не буде вантажитися дуже сильно. І ти будеш присідати і прогресувати по навантаженням. Якщо важко закидувати, можна брати просто в руки гантелі і присідати. Можна брати в руки одну гантель. Тобто варіантів прогресу дуже багато. Якщо в тебе проблема з колінами, це окрема річ. І з проблемними колінами теж можна присідати. Я думаю, що розповім як. Але це відео я планую зняти в залі трохи згодом, тому що зараз щось в нашому залі якось трохи пролісків, цих підсніжників вивалило після Нового року. Всі там різко хочуть, різко вирішили набрати м'язову масу, спалити жир, там, привести себе в форму. Тому що до весни вже залишається дуже мало. І от коли трохи <laughs> менше людей, щоб мені дали спокійно познімати, тому, ну, розумієте, я не люблю, коли там 20 чоловік стоять. Вони ж тоді нічого не роблять, вони стоять, дивляться, дивляться, вивчають інформацію, як то кажуть, з перших уст. От. Можна з колінами. Єдине, от зараз скажу, що якщо проблема з колінами, намагайтесь ноги, постановку ніг ставити ширше. Чим ширше ноги і розводити в боки коліна, і вони знаходяться в одній плоскості з вашою стопою, а не так, що коліно пішло сюди, а стопа дивиться сюди, плюс навантаження зверху, от таким чином ти точно їх руйнуєш. Потрібно слідкувати, щоб не розвалювалось. То, що коліна виходять вперед за носки, то все бред, хуйня і Ну, якийсь олень це все придумав. Є люди з довгим стегном, і він не зможе заховати ті коліна, вони будуть виходити, і нічого там критичного такого немає. Головне, щоб це було <clears throat> не дуже так значним. От, головне, щоб не було оцього складування. Ну, це потрібно на відео вам показати, коли про коліна я буду знімати, там побачите все, як то кажуть, воочію. Так, окей, перша вправа, розібрались. Друга вправа. Класна вправа, взагалі пушка, по ній можна прогресувати, можна виконувати в домашніх умовах. Потрібно підставити якесь підвищення і одну ногу ставити догори. Ну, болгарський спліт присідання, ми знаємо. Знаємо, як їх виконувати. Головне, якщо ти їх виконуєш правильно, проблем не буде. Якщо неправильно, проблеми, на жаль, будуть. Якщо на постійній основі систематично ти будеш там неправильно грузити. Але при належному виконанні вправа класно укріплює задню частину ніг, класно працює передня частина ніг, стегно, класно працюють сідничні. І навіть цією вправою я не раз себе повертав до життя, тому що в мене там після фронтових поранень проблеми з хребтом, їх уже, ну, ці проблеми вже нікуди не дінеш, вони є, їх просто потрібно навчитися тримати в такому руслі, щоб воно давало мені далі розвиватися і тренуватися. Так от, болгарський спліт присідання дуже класно укріплюють. Головне йти поступово і не навалювати різко вагу, поступово працювати над цим. Там постановка тіла теж має значення, чим пряміше ти знаходишся, більше на передню частину. Якщо ти нахиляєшся вперед, відбувається оцей момент розгинання тіла, про який я говорив більше. Акцент буде на сідничні, там на задню поверхню ніг. От. Класна вправа, яка буде тебе розвивати. От достатньо двох вправ. От поприсідай і додай болгарський наверх, побачиш, який буде результат. Але щоб отримати належний результат, потрібно бути в системі, ну, хоча б півроку це попрактикувати, розумієш. Налагодити харчування, налагодити відновлення, не ходити по проституткам, там, розумієш, от, не лазити по <laughs> корчмам. От. А потрібно, якщо ти зайнявся спортом, то тобі потрібно займатися спортом. У тебе повинно бути одне направлення. От, тоді буде результат. Результат будується не тільки в залі, а дуже залежить від того, як ти поводиш себе, який спосіб життя у тебе за межами зали. Розумієш? Ну, от якось так, друзі. Беріть інформацію, користуйтесь для вашого здоров'я, як то кажуть. А на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.